У Ратнівській громаді попрощалися із тридцятидворічною героїнею Марією Рибіною. Нагадаємо, старша солдатка Марія Рибіна, уродженка міста Торецьк Бахмутського району Донецької області, померла тринадцятого жовтня цього року в лікувальному закладі міста Суми. Марія була учасницею АТО, воювала за мир та свободу нашої країни. Її матір та син з перших місяців війни приїхали до Ратнівської громади та поселилися у селі Комарове, плануючи лишитися на постійне місце проживання. Чекали додому свою захисницю. шістнадцятого жовтня з болем у серці односельці зустріли траурний кортеж. Чин поховання було проведено у храмі Казанської ікони Божої Матері. Військовослужбовиця знайшла свій спокій на місцевому кладовищі.